Так, всім привіт. Була отака роботенка. Вирішив вам показати. А вона не цікава, це робота елементарна. Ну, трохи прийшлось побавитись, поки ми по телефону там вирішили, які розміра, розміра. Там до рами мало місця, посадка і так далі і тому подібне. Це є маховик, газель, УАЗ, не знаю. Вага п'ятнадцять кілограм. Зроблена отака ось переходна флянчик, шманчик, як хочете його називайте, зі шківом. Шків по діаметру той, що ми з дядьком домовились. Ось, кріпиться на валу воно один винт, в шпонпаз він стане. І з цієї сторони другий винт такий самий, теж в шпонпаз. І два отаких конічних винта. Дядько лунки зробить шуруповертом у валу. Там не треба дуже здорово, там достатньо малесенької луночки, ніколи в житті воно не проверне. Все. Ну, думаю, він краще сам розкаже за це діло. Ось мій вайбер. Кого цікавить така тема, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Кого цікавить така тема, така, чому кому там моркву треба виточити, вала зробити. Роблю по дровоколах, трохи знаюсь вже на них. Ну що, хлопці, дивимось далі, що там дядько нам розкаже.